Добрий день, з вами FOX-FORS, і сьогодні ми пограємо в таку гру. От, я вже в неї граю зараз. От прямо граю. От, і зі мною Crazy Boy.
Куку всім.
Так, і коротше тут, тут от ми їдемо, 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 їдемо прямо до стіни, врізаємося в стіну. От, потім ми е, ще їдемо біля стіни, набираємо нітро. Ну, коротше, тут така гра, що тут треба доїжджати до кі- оцеї от зони, е, зона верф. От. <laughs> І збирати нітро. От. І коли, е, якщо буде мало нітро, то, то е, при якась луч в тебе ври- вистрілять і ти взірвешся. От. Е, і якщо. А, і ще тут дивно якесь тут тільки що сталося. Е, так якщо е, тут ще є. Блін, що я хотів сказати. Е, а, так е, ще можна врізатись в стіну, тоді той корабель вибухне. От. Скажи щось, Crazy Boy.
Ну, я якраз зараз граю Need for Speed Pro Street. Тут такі боти дуже повільні. Проїхав е, трасу за хвилину тридцять вісім, а бот на тому місці за два сорок проїхав.
Ну, коротше, <laughs> Crazy Boy не дуже хоче розмовляти, от. Тому ми вирізаємося і.
Э, э, слышь, мобила, да, э, слышь, семки бегать.
І. О! Бомжик прийшов, наш любимий, який пробує все. Якщо хто пам'ятає, то ставте лайки, от. От.
Слышь, мобила, гайди.
Поки що <laughs> бомжик, відстань.
Іди отсюда, бомбу.
<laughs> Да. От, доїхали до кінця цього левела, четвертого. Давайте попробуємо тут. Але нам вже мало, мало шансів, тому що в мене вже майже дійшло до мітки той. М, Напевно. О, тут стіна є, давай. За, на, наривайся на нітро, давай, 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 давай. Давай!
Что это за фигня, я не понял.
Це на iPhone гра, поняв? На iPhone. Ну добре, до побачення, і з вами був FOX-FORS, і все, до побачення.
Не подписывайтесь, дизлайков побольше.
Ага, спасибо.